Які ж наступальні операції, які рухи росіян і так само як захищаються від цього наші місцеві мешканці і наші сили оборони на Херсонщині. Давайте запитаємо ми просто зараз у Юрія Соболевського, першого заступника голови Херсонської обласної ради. Пане Юрію, вітаємо вас в нашому ефірі.
Вітаю вас, друзі.
Пане Юрію, хочу почати з приємних для нас новин, але не надто втішних для окупантів. Подейкують, що там вже попрацювали наші розвідники непогано в районі Нової Каховки і не тільки. Розкажіть, будь ласка, де там підгорає в росіян?
Ну, насправді в них там підгорає кожен день, тому що ЗСУ вони продовжують вогневий контроль над їхньою логістикою, над військовими складами. Але так, дійсно, зараз з'явилася вже офіційна інформація про рейд, який зробив ГУР і знищив там один з центрів прийняття військових рішень. Провели дуже успішну операцію. Вони більш детально пізніше ще будуть давати деталі. Ну, можу сказати, що зараз там, скажімо так, є над чим поміркувати окупаційній владі, тому що вони вважали до цього, що це неможливо, що вони контролюють акваторію, що такі вилазки просто неможливо зробити. Але наші хлопці ще раз всьому світу доповіли, що вони здатні дійсно на от такі військові операції, які потім будуть, знаєте, ну, я впевнений, у військових академіях всього світу розповідати, як це може бути.
Пане Юрію, в яких містах от найбільш гарячі для окупантів, де наші хлопці доводять, що неспокійно буде тим, хто хоче посягати на нашу цілісність?
Насправді географія цілі військових, вона, ну, насправді у більшості районів Херсонської області зараз ЗСУ має можливості от знищувати орків. Там з Генічеським районом поки що там практично немає цієї роботи, але от в інших районах постійно ЗСУ знищує їхні об'єкти, важливі об'єкти військові, і зменшує їх боєздатність, тому що ми бачимо, що зараз там досить така велика концентрація російських військ, але от те, що роблять ЗСУ, вони не дають зараз їм можливості зробити от таку концентрацію, необхідну для масштабних наступальних операцій, тому що в них дійсно слабке місце – це їхня логістика, і ЗСУ це чудово розуміють і використовується. Постійно знищуються там і військові склади, хочу ще раз сказати, і міста скупчення їхньої військової техніки. І крім того, зараз досить така успішна йде контрбатарейна боротьба, тому що ворог, на жаль, продовжує терор по нашій території деокуповані. У нас за останню добу 52 прильоти зафіксовано.
12 безпосередньо по місту Херсон. На жаль, в нас одна людина загинула і 6 отримала поранення.
Тобто обстріли продовжуються, ми про них дійсно читаємо в новинах постійно стосовно, власне, цих прильотів по Херсону. Є ще одне питання стосовно відносно військової тематики, але хотілося б просто вашу думку почути. Днями було повідомлення, власне, про знищення якогось катера із диверсійною групою росіян біля островів неподалік Херсону, йдеться про так звані Потьомкінські острови. Це гирло Дніпра, там багато таких рукавів, заток, проток, де можна ховатися, де можна, власне, невеликим групам оперувати, орудувати. От ваша думка, з чим пов'язана там активність ворога, чому вони туди запливають, от і як їх там вдається виявляти, знищувати, от саме у цій от акваторії, в цьому районі поблизу Херсона?
Насправді їхні ДРГ, вони час від часу вони намагаються дійсно пощупати нашу оборону, скажімо так, там, де є слабкі міста, для того, щоб проводити певну диверсійну операцію. Але з нашого боку, насправді, ну, ця територія, вона не тільки під вогневим контролем, як ну, знищений катер, це, в принципі, достатній доказ цього. Хлопці там постійно це контролюють, тому що ми розуміємо, що зараз, ну, фактично Дніпро – це наша сіра зона на Херсонщині, і інший берег там зараз ворог. Тому контроль там дуже сильний, нагляд за цією територією для того, щоб виявляти своєчасно такі попитки інфільтрації з боку ворога та знищувати такі диверсійні групи.
Ну і так само ми читаємо про те, що підтягують росіяни якісь резерви на тимчасово окуповані райони Херсонщини, на лівобережжі. Йдеться про Брилівку, зокрема, населений пункт, який йде по трасі з Криму на Херсон, через Каланчак, де ця траса. Власне, такий логістичний пункт, це селище Брилівка, стало перевалочним фактично, чи пунктом базування окупантів. Що про це відомо, кого туди стягують, власне, куди їх далі збираються перекидати, чи на Запоріжжя, чи ближче до Херсона, Кінбурнської коси підтягувати, які зараз процеси відбуваються?
Ну, насправді ми бачимо певний рух їхніх сил, але ну, ми вимушені зберігати інформаційну тишу стосовно деталей того, що робить російські війська зараз на півдні. Там вже наші військові, вони все чудово там бачать, розуміють. Вони, якщо будуть вважати, що це доцільно, вони будуть надавати коментарі відповідно. Можу сказати, що, ну, рух спротиву в області, він продовжується і на тимчасово окупованій території, тому насправді наші хлопці, наші ЗСУ мають можливості, ну, якщо не в форматі онлайн, то дуже оперативно отримувати інформацію про будь-який рух там їхніх сил. Тому я впевнений, що там жодних неприємних сюрпризів у нас не буде на півдні, тому що, ну, дійсно наші військові розуміють, що там відбувається, і цей рух їхніх сил, що це, чи це ротація, чи це накопичення все ж таки військ для того, щоб створити загрозу для Запоріжжя, там, ну, ЗСУ це розуміє.
Ну і так виглядає, що абсолютно неможливий виїзд з лівобережжя Херсонщини на території там Запорізької області, чи взагалі якісь хоча б невеликі процеси звідти, ну, евакуації, скажімо так, тобто спроба населення вирватися з окупованих територій, чи вони відбуваються, що нам про це відомо от впродовж, наприклад, цього року, січня місяця, чи все закупорено, задраєно абсолютно до кінця з боку окупантів?
Є у нас підтверджені випадки, коли людям вдається виїжджати через Крим. На жаль, зараз це єдиний більш-менш таке надійний спосіб виїжджати і потрапити до третіх країн, а потім повернутися до України. Василівка не працює на виїзд. Це був, я хочу нагадати, такий напівофіційний коридор. Він не був ніколи офіційним гуманітарним коридором, тому що російська влада, вона не погодила жодного гуманітарного коридору з початку війни на Херсонщину. І неможливо було доставляти от в необхідній кількості і ліки для наших людей, гуманітарну допомогу, і так само робити евакуацію. Тому люди вимушені в дуже складних умовах були от втікати від цього руського миру. Зараз, на жаль, ну, це виключно через Крим, але це працює. Це так само, це дуже складний шлях, там дуже сильна фільтрація, там можуть бути дуже ретельні перевірки і смартфонів, комп'ютерної техніки, і розділяють сім'ї, і по одній людині там допитують, такий перекресний допит роблять, і навіть можуть допитувати діточок, які їдуть, і у дітей, знаєте, витягувати інформацію, а чому ви поїхали, а як батьки відносяться до Росії, а як батьки відносяться до України. Ну, тобто там дуже вони так ретельно перевіряють людей. Але це все ж таки можливість виїхати.
Пане Юрію, а що там і куди їдуть і чи їдуть колаборанти? Сергій Гайдай, голова Луганської ОВА, повідомляв, що з Луганщини масово вони тікають, мабуть, щось підозрюють, чогось бояться. Чи є такі якісь рухи на Херсонщині, чи намагаються вони втекти, чи навпаки там якось посилюють свою діяльність?
Насправді це постійний процес, і певний відсоток людей, які стали колаборантами, вони вже залишили Херсонщину, вони приїхали хто до Криму, хто до Російської Федерації, до території. Більшість тих, хто все ще залишається в цій Окупаційній владі працювати, знаєте, ну, до початку війни цих людей вважали так напівмаргінальною такою от частиною суспільства Херсонщини. От вони там залишаються, ще щось намагаються робити, але, ну, в більшості це просто, знаєте, створення пропагандистської картинки, тому що зараз значно зменшились їх зусилля на гуманітарну підтримку от нашого населення. Вони вже не граються в такий гарний руський мир, вони вже просто, знаєте, риторика дуже змінилася, і відношення до людей, воно так само дуже змінилося. Там вже такі, знаєте, наративи, те, що ми вас тут взагалі звільнили, ми вам взагалі там от надаємо таке щастя від російського громадянства, і ви ще щось тут від нас хочете, і за це ви вже там повинні нам щось. Ну, тобто там зовсім інша реальність і в головах у людей цієї окупаційної влади, і, на жаль, воно ретранслюється на наше населення, це відношення.
Пане Юрію, не можу вас не запитати стосовно кадрового рішення, яке вчора прийняв президент України. Не буду питати, мабуть, про причини. Там в адміністрації президента і Володимиру Зеленському видніше, чому це рішення прийнято. Однак було звільнено із посади голову Херсонської обласної військово-цивільної адміністрації Ярослава Янушевича. Адміністрацію цю очолив пан Ярослав лише улітку 22-го року. Стосовно керованості процесів місцевої влади на Херсонщині, запитаю, чи все в порядку, чи ця відставка вплине, не вплине, ну і чого очікувати далі від місцевої влади, від її роботи на Херсонщині.
Дивіться, насправді, ну, якщо ми говоримо про Херсонщину, там я можу на 100% запевнити, що зараз, ну, там дійсно працює от єдина команда. Це і виконавча влада, структура військових адміністрацій, і самоврядування, і бізнес, і наші волонтери, громадські організації. І команда, на мій погляд, дуже потужна, насправді, і ефективна. Ми не коментуємо, ми не даємо оцінку рішенням нашого президента, ми їх виконуємо. Стосовно мене, ну, немає для мене більше людини авторитетної, якій би я довіряв в цьому житті. Це дійсно, це щиро. Тому, якщо таке рішення було прийнято, ну, підстави, мабуть, були. Ми працюємо далі, я впевнений, що ефективність нашої роботи, вона не буде зменшена, тому що задіяна дуже велика кількість людей зараз для того, щоб всі процеси, які ми робимо, щоб вони відбувалися там найбільш ефективно і з найбільшою користю для наших людей. Ми будемо продовжувати поновлювати життєдіяльність наших громад, забезпечувати в першу чергу і медицину, і продовжуються евакуаційні процеси, тому що це так само пріоритет зараз, тому що, ну, складна безпекова ситуація. Тому я впевнений, що за будь-яких там розвитку, да, і кадрових змін все у нас буде добре, будемо працювати на перемогу.
Дякую вам, пане Юрію, за те, що прокоментували ситуацію на Херсонщині. Спокійного дня бажаємо херсонцям, мешканцям області, переможного дня.
Дякую.
Дякую за те, що мали можливість з нами сьогодні поспілкуватися. Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської обласної ради, був з нами на зв'язку.